Світло і темрява – два полюси, без яких не існує рівноваги. Кожна цивілізація створювала власне уявлення про добро і зло. Історія сатани – Сатани – це не лише про істоту, а про людський страх і боротьбу за свободу. У стародавніх шумерів зло було частиною божественної сили. Єгипетський Апоп – змія, що намагалась проковтнути сонце. У Месопотамії духи карали за брехню, нагадуючи про крихкість гармонії. Коли виник юдаїзм, Сатан став супротивником, небесним обвинувачем. У книзі Йова він перевіряє людську віру, а не є ворогом Бога. Люцифер – це падіння світла, не лише уособлення зла. Ім'я Люцифер з'являється у пророка Ісаї, описуючи падіння вавилонського царя. Легенда про Люцифера стала символом прагнення до свободи. У середньовіччі диявол став втіленням абсолютного зла. Церква потребувала символу, що пояснював би біль і спокусу. У Данте диявол сидить у крижаному центрі пекла, скутий мовчанням. Страх перед дияволом став зброєю в інквізиційні часи. Темрява стала ворогом, якого потрібно спалити. Епоха Ренесансу запитала, чи завжди зло – зовнішній ворог. Джон Мільтон показав Люцифера як трагічного героя, що прагне свободи. Для філософів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть диявол став символом протесту. У двадцятому столітті зло стало ближчим, найстрашніші демони в людях. Карл Юнг писав про тінь, темну сторону свідомості, яку потрібно прийняти. Сатана став дзеркалом, а не ворогом. Сьогодні сатана живе в поп-культурі, як метафора конфлікту між владою і свободою. Він вже не демон, а символ відмови слухати совість. Люди намагаються зрозуміти образ зла, а не боятися його. Можливо, сатана – це ідея вибору між гордістю і смиренням. У кожному з нас є крапля світла і темряви. Коли заперечуємо темряву, вона керує нами. Коли визнаємо її, вона стає силою для добра. Історія сатани – це історія людства, від страхів до запитань про совість. Справжня перемога – не вигнати темряву, а жити в гармонії зі світлом і тінню.